Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю чергове ваше запитання. Значить, як відпустити образи на маму? Е, ну, що тут сказати? Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що мама – це є та людина, яка дала вам життя. Якщо ваше життя для вас цінне, значить ви будете дякувати. Якщо ви будете вважати його безцінним, значить ви будете її проклинати і так далі. Ну і звідси будуть відбуватися події вашого життя на майбутнє. Тобто ви маєте як мінімум усвідомити те, що це є людина, яка послана Богом для того, щоб вам надати в цьому земному житті, е, власне, вам, вам життя і вашому поколінню, вашим дітям. Отож, значить, дивіться, я багато про цей момент розказую в майстер-класі. Майстер-клас «Енергія роду», будь ласка, зайдіть на сайт, подивіться, можете придбати, купити цей майстер-клас. Ви оплачуєте, я скидаю вам цей майстер-клас, ви дивитеся, і ви зовсім по-іншому дивитеся на ситуацію з вашої мами, вашого батька і вашого близького оточення. Цей майстер-клас, власне, покладений на те, щоб правильно спілкуватись і правильно взаємодіяти з найближчим оточенням і з найближчими вами людьми. Отож, приходьте, буду рада. А якщо, ну, є якісь більше такі особистісні, особистісні, особистісні питання, так? Якщо після майстер-класу не буде пере, переосмислення даної ситуації, тоді, будь ласка, приходьте, і ми з вами попрацюємо. Образи – це та тема, яка забирає доволі багато енергії у людини, яка обезсилює людину, тому що людина постійно здається, що вона щось комусь ви, то, що, тобто, що їй хтось щось винні завжди і так далі. І от вона ображається і е, починає щось придумувати і так далі, і так далі. Тобто, ну, адекватна людина без образ, вона спокійно реагує на будь-які слова по відношенню до батьків і так далі, і обертається. Тут вона ніби позлилася, а тут вже повернулася, і, відповідно, вона вже далі продовжує спілкуватися, їх любити і спокійно відноситися до цієї ситуації. І якщо вас це напрягає і ви <clears throat> витрачаєте на це дуже багато часу, то, відповідно, будь ласка, приходьте, будемо працювати. Але ще раз говорю, є майстер-клас. Придбайте, будь ласка, собі цей майстер-клас і перегляньте його. Тому ви будете розуміти, як вам поводитися з вашими батьками. І ще після цього можна поспілкуватися зі мною, звичайно, якщо буде у вас таке бажання. Отож, дякую вам за запитання.